На виконання соціальних ініціатив президента України в Олександрії триває акція «Зірка пам'яті». Розпорядження міського голови за кожним ветераном війни, а їх зараз в місті залишилось 191, закріплено медичного та соціального працівника, представників селищних та міських рад, навчальних закладів. Свого підопічного відвідав і Степан Сапюк, який 29 жовтня завітав до родини Олександрових.
Я пришел поздравить вас с праздником. Значит, сегодня 95-я годовщина Ленинского комсомола. Во. А вам 96, то есть вы старше, чем сам комсомол. <laughs> Проходите, проходите.
Борис Ксенофонтович та його дружина Варвара Антонівна народились у 1917 році. Познайомилися під час Другої світової війни у військово-польовому госпіталі. На батьківщину повернулись у 1947 році. Варвара Антонівна до виходу на пенсію працювала у дитячій лікарні, а Борис Ксенофонтович – в сфері торгівлі. І весь цей час, понад 70 років, вони разом. Проживають з дітьми, не забувають про них і учні.
Ну, я не скажу, що наші батьки забуті. До них приходять школярі з першого ліцею. От. Ну, особливо перед святами, перед 9 травня. От, розпитують, де дідушка був в роки війни, чим займався, що запам'яталося йому. Що дідушка помне, то й розповідає їм. Тож два викладача приходять, вони, ну, дуже часто приходять, я не знаю, може, раз в 2 місяці приходять, а то й чаще вони заходять сюди приємно, дідушки там якийсь тортик, якусь конфетку, вони забезпечені. Ну, їм дуже це приємно. От.
Підтримує ветеранів і влада, і не тільки перед святами.